Курточки мікс першого сорту, вага десять кілограмів, ціна чотири двадцять за один кілограм. Так, чоловічі та жіночі розміри всі можливі, дорослі. Перше, що нам попадається, це ось така великого розміру чоловіча куртка. І, до речі, кого це вона? Бугаті. Ми хотіли вам так гарно показати, але не вийшло. Це у нас Бугаті. Розмір я не бачу. Але, до речі, осіння. Наступна це жіноча безрукавочка. Вона так ще гарно ззаду зібрана. Так, це у нас на сто шістдесят чотири сантиметри зросту. Наступне термокурточка. Ось такого плану. Так, в розмірі не бачу. Але я думаю, що це десь емочка буде. Наступна куртка у нас теж чоловіча від бренду Zara. Ось така. Розмір теж М-ка. Наступна жіноча, подивіться, яка крутезна новорічна курточка. Розмір не пише, вона, до речі, двохсторіння, двохсторонна. Може бути зі зворотньої сторони повністю чорна, а з цієї така новорічна гарненька курточка. Я думаю, що це буде розмір есочка. Далі у нас іде ще одна куртка. Ось такого плану, чоловіча. Ось так виглядає. Розмір, думаю, елічка. Наступна жіноча. Жіноча, жіноча, спріт, розмір тридцять вісім. Ось така. Дальше. Жилеточка. Чоловіча. Розмір Елька. Дальше. Ось така курточка. Мені здається, це жіноча. Розмір не бачу, така укорочена. На М. Дальше. Чоловіча. Це великий розмір. Теплесенька, п'ятдесят чотири. Ось така. Дальше. Ще одна чоловіча куртка. Ось така осіння. Розмір, думаю, буде елічка. Дальше. Ось така вона як робоча. п'ятдесят вісім шістдесят. Ось така велика. І останнє із цього лотику це у нас попадається осіння таке, ну це не курточка, таке легесеньке, пальтішко, можна сказати. Тепленьке, легеньке всередині на флісі, жіноче. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого була десять кілограмів, ціна чотири двадцять за один кілограм.